Про різницю між жінками і чоловіками написано чимало книг та створено багато фільмів. І всі вже звиклися з думкою, що всі жінки з Венери, а чоловіки з Марсу. І якщо ми з різних планет, то й зрозуміти одне одного буває дуже важко. Хоча ми, жінки, конфлікти намагаємося вирішувати мирно. Наша зброя – посмішка, добрі слова і сяючі очі. Що ж до сильної статі, то у більшості випадків їхні конфлікти завершуються бійкою. Чоловіки билися в усі часи. Приводів для бійок та воїн завжди було багато. Влада, гроші, слава, релігія і навіть ми, жінки. Пригадаємо Троянську війну, де головний конфлікт розгорнувся через чарівну Олену. Здавалося, що все це минулося, і сучасні чоловіки вирішують конфлікти, сидячи за столом переговорів. Але що це? Бійка? І не просто бійка. Чоловіки збирають команди і встають до лави, щоб помірятися силою, наснагою і удачею. В повсякденному житті вони не носять шароварів. Дехто з них – депутат. Дехто вдало займається бізнесом, працює на підприємствах, і вирішувати конфлікти ось таким чином їм немає сенсу. Хоча дуже природно побачити на Запорізькій Січі, яка овіяна легендами про силу та звитягу запорозьких козаків, ось таке дійство. Але мені не зрозуміло, чому чоловіки, в житті яких все гаразд, під спекотним сонцем в пилюці з'ясовували, а чия лава сильніша. Опираючись не лише на жіночу логіку, а й на історичні факти, вирішила розібратися, чому чоловікам подобаються подібні змагання і чому вони можуть навчити молодь. І декілька відповідей почули відразу на Хортиці.
Що для сучасного козака значить лава?
Е, с- Це випробовування. Випробовування, перш за все, свого характеру, своєї сміливості, і це підтвердження того, що ти реально в душі козак.
Угу.
Якщо ти не боїшся, значить, можеш називатися козаком.
Сучасним чоловікам всім потрібно вставати до лави чи ні?
Ну, і, на мою думку, я вважаю, що якщо ти хочеш перевірити с- саме свою звитягу, свою, свою сміливість, да, свій характер, і перевірити, наскільки, наскільки тебе вистачить в цьому житті, то обов'язково треба стати. Треба просто спробувати хоча б один раз, а коли один раз спробуєш, будеш кожен раз, коли буде, будеш іти у лаву і ніколи не скажеш, що я не стану в лаву.
Ось така думка чоловіків. Не можу з нею не погодитися. Всі ці козаки – учасники вже традиційних змагань «Лава на лаву», що відбувається на Запоріжжі. Її засновники – Всеукраїнська федерація бойових мистецтв «Спас» та Запорізька державна телерадіокомпанія. Учасники лави змагалися за кубок князя Володимира Великого, хрестителя Київської Русі. Щоб зрозуміти, чим лава приваблює сильну стать, я вирішила – ні, не встати до лави, а піднятися на сцену і коментувати змагання у прямому ефірі для глядачів. Що сказати? Видовище вражало. Сильні, треновані чоловіки в шароварах у хмарах пилу. Стоячи на сцені, зовсім поряд з бійцями, я відчувала і адреналін, і козацький дух. Хоча, на мою думку, погода, тридцятиградусна спека, не дуже сприяла змаганням. Я декілька разів ледве не зомліла. Та чоловіки знали, де брати сили. Могутній Дніпро завжди допомагав козакам. Прочитавши багато книжок про мужніх та вільних козаків, розумієш, сучасним чоловікам є чому в них навчитися. Так Дмитро Яворницький писав: запорізькі козаки у бою з неприятелем і правильним строєм, і окремими масами виявляли дивовижну стійкість і мужність. І якщо неприятель перемагав їх двадцять разів, вони все-таки йшли на ворога двадцять перший раз. Ось такі чоловіки нічого не боялися, як то кажуть, ні Бога, ні чорта. Цікавий факт з козацького життя знайшла у книжці Тараса Каляндрука «Таємниці бойових мистецтв України». Під час бою, як мантру, козаки постійно промовляли про себе коротку молитву «Спасі і сохрані», звертаючись про заступництва до Богородиці, янголів та предків. Ці слова були вигравіювані на зворотній стороні натільних козацьких хрестів. Недарма ж і один з видів старовинної козацької боротьби називається «Спас». А в Запоріжжі працює школа «Спас», яка вже стала визитівкою міста.
Шикуй! Рівняйсь! Струнко! Господу Богу, слава! Слава! Рідній Україні слава! Слава! Запорозькому козацтву слава! Слава! Будьмо! Гей! Будьмо! Гей! Будьмо!
Маленькі спасівці дивують своїм мистецтвом і відвагою.
За тиждень до всеукраїнських змагань «Лава на лаву» мене запросили на день народження школи «Спас», яка сьогодні об'єднує тисячі дітей з усієї області. Дивлячись на показові виступи, гадала, як мами цих хлопчиків відпускають їх на тренування, знаючи, що їхніх дітей будуть бити та кидати на землю. Та саме в школі «Спас» навчають дітей не лише азам бойового мистецтва. Головне – виростити сильних, незалежних, вільних людей, таких, як були наші пращури, що жили на Хортиці. Слово «батьківщина» для цих дітей має велике значення, і тому вони щиро співають гімн України. Виховані на кращих традиціях українського народу, вони стануть справжніми, а не псевдопатріотами.
Спас – це явище. Ми розвиваємося не лише як спорт, це і військово-патріотичний напрямок, це і оздоровчо-лікувальний. Мені було сьогодні приємно, коли я розмовляв з директором кінноспортивного центру Андрієм Смотрицьким, який каже, до нас приїжджав хлопчик з Д Ц П, дитячий церебральний параліч, повзав на колінках, а зараз уже ходить пішки. Тобто іде оздоровчо-лікувальний напрямок. Сьогодні Спас – це явище, це дійсно ми сьогодні маємо наш український запорізький шаолінь, це Запорізька школа Спас.
Та не лише маленькі спасівці сміливо йдуть у бій. Їхні батьки теж об'єдналися в команду і стали в лаву на всеукраїнських змаганнях на Кубок князя Володимира Великого.
А я хочу сказати, що зараз лава Катеринославського козацтва. Вітаємо, да? І лава Спас батьки. Це батьки, діти, яких займаються Спасом. От вони стали і готові лави до бою. Я дивлюся, приготувалися. Сьогодні дійсно бійці справжні зібралися. Лави готові! Головний суддя зараз скаже бій і... Бій! Я хочу сказати, це давні суперники. Як бачите,
Скажу відверто, зрозуміти з першого разу, за якими правилами відбувається лава, дуже важко.
я хочу сказати, що дійсно бій запеклий, але він тільки заводить бійців.
Хоча все просто.
І зараз головний суддя скаже результат.
Отже, учасники діляться на команди, в кожній не більше двадцяти п'яти чоловік. Та що дивовижно, їхня вага не має значення.
Результат який, Катерина Анатоліївна?
Бійці шикуються у дві шеренги та за сигналом розпочинають наступ.
один нуль на користь лави Катеринославського козацтва. Я хочу сказати, що вони приїхали сьогодні взяти, мабуть, перше місце.
Завдання команди – витіснити суперників за межі майданчика.
Лави готові?
Чия лава не витримала натиску, та переможена.
Готові?
Учасникам дозволяється бити опонентів лише в корпус, нижче шиї та вище пояса.
І Спас батьки
Застосовувати ноги та бити по обличчю заборонено правилами. Тобто все відбувається досить гуманно, хоча порушники були, їх кидали у Дніпро.
один один. Рахунок один один. Тобто, як бачите, батьки, діти, яких займаються Спасом, зібралися, і в них пробудився Спас.
Як взагалі судиться лава?
Супер, тому що лава – це дійсно справа козацька, це свято козацького духу, козацької звитяги, і тому тут навіть не важливо, хто перемагає, тому що в цьому, в цих змаганнях насправді переможених не буває.
Які ваші враження від змагань?
Но прежде всего хочу э, сказать, что запорожские донские казаки, они всю жизнь были братьями. А сейчас проходят э, бои, бои и смешанные бои э, в плане э, состав смешанный, донские, э, запорожские казаки. Вот. Но это очень хорошо, очень добро. Слава казачеству!
Моя добра знайома, яка живе в Ізраїлі, ніколи не бачила подібного козацького дійства та, побачивши світлини з лави, сказала, що це справжні гладіаторські бої. Інша моя знайома, яка живе вже в Україні, стверджує, подібні лави популярні у Верховній Раді. Та різниця між усіма цими боями в тому, що українська традиційна лава, незалежно від результатів змагань, завжди завершується братанням. І тут є чому навчитися нашим політикам у козаків. Цього разу у змаганнях взяли участь вісім команд з різних міст України – Полтави, Запоріжжя, Дніпропетровська, Бердянська, Покровки, Нікополя та інших.
Ясно, що приїхали наші побратими із Кубані, з Дону.
На свято завітали навіть козаки з Кубані.
Я хотів би сюди запросити і обняти цю людину, Шепеленка Олександр Іванович, який приїхав з Таганрога, отаман донського козацтва. І скажіть, будь ласка, вітання запорозьким козакам.
Братья казаки, разрешите вам передать привет от атамана сибиряков войска Донского Виктора Петровича Водолацкого, от всех казаков с Дона. Самое главное, что мы все помним с вами, что у нас одна история, одни поражения, одни победы и одна вера.
Та мою увагу привернула ось ця команда. Хлопці не з великого міста, а в їхній команді немає чемпіонів спорту. Вони живуть у селі Новоолександрівка Запорізької області. Самотужки збирали команду, самотужки тренувалися. Ватажок Павло – онук діда Дикуна, який довгий час був наглядачем за великим запорозьким дубом. І хоча цього разу команді Павла не пощастило, своєю першою лавою хлопці задоволені і впевнені, що тут, на Хортиці, відчули єднання чоловіків, які прагнуть перемоги і не лише на полі бою, а й в житті.
Хлопці молодці, духу багато, ми сільські на молодці.
Що відчуває козак, коли вже вийшов з лави? Які відчуття?
Емоційний підйом, при, приплив такого духу козацького, українського нашого. І що, сила? Сила України, сила Запоріжжя, сила козаків.
Того дня козакам допомагали вистояти не лише сили природи та чоловіча дружба, а й музика та пісні, які лунали на Хортиці. Бо не випадково козака Мамая традиційно зображали з бандурою в руках. Відомі факти, коли навіть рани, отримані в бою, козаки лікували за допомогою спеціальних пісень, котрі, вводячи пораненого в стан, близький до гіпнотичного трансу, слугували замінником наркозу. І тому виступи артистів дарували і гарний настрій, і налаштовували на бойовий лад.
Та справжньою несподіванкою і для глядачів, і для бійців став виступ східної танцівниці Шагане. Дивлячись на танок, у козаків, як то кажуть, відкрилося друге дихання. Бо ми, жінки, як відомо, завжди надихаємо чоловіків на героїчні вчинки. І після запального танцю розпочалися не менш запеклі змагання, які повинні були визначити переможця. Цього разу кубок отримала команда катеринославського козацтва. Ну що сказати, відстоявши лаву разом з чоловіками і познайомившись із сучасними козаками, зрозуміла, подібні лави повинні бути у нашому житті, щоб нагадувати про наше коріння. А ці хоробрі та сильні чоловіки повинні стати для юних хлопчиків прикладом гідності, честі, мужності, відваги та чоловічої дружби. І якщо так буде, то наша країна дійсно стане сильною.
Є така забава, лава на лаву, є така забава, лава на лаву, стінка на стінку, тобто лава на лаву. Є така забава, лава на лаву, є така забава, лава на лаву, є така забава, лава на лаву, стінка на стінку, тобто лава на лаву. Щоб шаблі не брали, щоб кулі минали, є така забава, лава на лаву, стінка на стінку, тобто лава на лаву.